Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що?
Почнемо з головної новини на сьогодні. Головна новина.
Так.
Референдум в Нідерландах. 61% проти асоціації з Україною.
Ну.
Цікаво, чому?
Я скажу більше. Тепер Нідерланди з нами і з цією ЄС не будуть в асоціації. Цікавий прецедент.
А чого вони не будуть?
Не хочуть?
А, вони голосували, що вони хочуть бути в ЄС?
Ну, да, весь ЄС за, ми за, вони не хочуть. Значить, міняємося місцями. Ми на місце Голландії, Голландії на місце нас.
Значить, вони не будуть. Ну,
І хай самі з москалями розбираються тепер. Там в Голландії красиво.
звичайно, перша аналогія, ну, перша, точніше, думка, яка приходить, це, напевно, вони мало покурили перед тим, як іти на референдум. Або багато покурили.
Да. Ну і я думаю, що завадою якраз стало те, що у нас марихуана не заборонена. Якби.
Не легалізовано.
Україна? Це там не легалізована марихуана. Та ніколи.
Правильно, того ж вони ж і відчувають суперництво. Суперництво. Вони були іспокон віков, значить, є житниця, здравниця, а вони були коноплянницею ЄС.
Конопляні є.
А тепер якась Україна зі своєю маковою соломкою. Звичайно, їм це не потрібно. То, по-моєму, все ясно. Більше того, я думаю, що ти кажеш 61% проти, да?
Із тих, хто проголосували.
Хто проголосував? По-перше, це була досить невелика кількість людей. Да. По-друге, там стояв такий дим, вони просто не <laughs> знали, куди галочку ставити. От і все. Думаю, це так пояснено.
Думаєш просто, да?
Взагалі, референдум носив характер консультативний. Вирішувати не народу.
Як це в усіх європейських країнах народ нічого не вирішує?
Не вирішує. І, до речі, цим Україна і схожа на Європу. Так що?
Да, давай.
Яценюк. Социальные выплаты в 3 раза превышают оборонный бюджет его семьи. <laughs> Тобто...
Почекай, я цю новину пам'ятаю ще з нашого самого першого випуска.
А він продовжує про це говорити, бо це ж спеціальна передача. 10 минут з прем'єр-міністром. Вона виходить зразу після... Вона виходить на каналі Піксель. Там після фіксиків зразу.
Ага.
10 минут з прем'єр-міністром, він сидить тут хрюшка, і Степашка, він віщає.
Да. Ну, у нього на руках, да.
На руках, так. Какие у нас социальные выплаты? Они в 3 раза превышают оборонный бюджет. 10 хвилин з прем'єр-міністром.
Одна новина цікавенька.
Так.
В Москве в одном из парков во время пробежки избили Николая Валуева. Це за кордону така новина у нас.
Сбили с толку. А сбить с толку Николая Валуева — это довольно легко. <laughs>
П'ятикласник може.
Да, довольно легко его сбить с толку. Просто спросить столица России, например. <laughs> Так.
Стало известно, что в одном из московских парков избили известного в прошлом боксера, а теперь депутата Госдумы РФ.
Так збили чи
А,
Избили,
избили?
избили?
избили, избили.
Ага.
Эту информацию сначала распространили в соцсетях,
Так.
Гопники, да?
которые видели, как Валуева на пробежке в одном из мелких парков Москвы, и люди как раз <laughs>
Поссав.
В одном из мелких парков, тут надо внести уточнение, когда Валуев заходит в любой парк, любой парк становится мелким по сравнению с габаритами Валуева.
мелких парков Москвы. Оказалось, что бывший боксер настолько растерял форму, что не устоял от первого удара.
На самом деле его никто не бил. Просто подошла бабушка, а вы не подскажете, как пройти? И он упал, сразу упал, нокдаун.
Так, кроме того, что боксер.
Якби цей уроки Януковича даром не проходять.
Ученые выяснили, как медитация помогает подросткам. Занятия медитацией помогают подросткам, выяснили ученые.
А як ця медитація проходить? <laughs> Цікаво. У подростків, у підлітків, не сказали?
Чуть-чуть сказали, участники в течение 12 недель посещали занятия. Ну, какие не сказали.
Медитація.
Ну, видимо. Да. Кроме того, добровольцы фокусировались на вкусе шоколада и чувстве сытости. И им рассказывали о том, что эмоции могут провоцировать переедание.
Блін, це вже схоже на нову ідеологію України.
Менше їж.
Да, ну.
Менше їж. <laughs> Виростеш. Ні, менше їж, тебе хоча б є певний шанс вийти з підліткового віку.
Виростеш.
Хоч, <laughs> да.
Виростеш невибагливим. Я там що у тебе?
Дуже цікава новина. Ученые выяснили, как выжить при массовом вымирании.
При массовом вымирании ученых,
Да. Вообще, при любом массовом вымирании, любом, любом.
как выжить при
Да.
А їх є багато видів,
вымирании.
Да, вымирают много видов, человечество вымирает, поэтому актуальна новость.
якби, да?
Они привели пример какого-то палеологического животного. А, листозавр. Листозавр.
Угу. Да.
Он не вымер, в отличие от других динозавров.
Ну, є. Серйозно?
Да, мы все видим листозавров, бегают по улице.
Вполне, вполне, так.
Вполне, да, такие маленькие.
<laughs> Ну, да. Їм прийшлось зменшитись.
Так вот, ученые проанализировали, что они делали, эти листозавры.
В первую очередь листозавры пошли на сокращение продолжительности жизни. Если до катаклизма они жили 13 лет, то после только 2-3 года. Значит, нам надо в первую очередь сократить свою продолжительность жизни. Любым способом.
Ну, це можна.
Можна організувати.
Легко, легко.
Да?
Медитація опять-таки. Так.
Медитація. Що ще, що ще?
Ну, не знаю там.
Ви виписати серійних убивств, так.
<laughs> Виписати, так.
Такий варіант. Виписати, да?
Ну,
Випустити серійних вбивств. Вони
вступити в якусь релігійну секту.
вступити в якусь релігійну секту. Дуже.
Не дешево, я б так би сказав, да? Де в тебе беруть не 10% від заробітків, а відсотків 70.
Саєнтологію.
Так.
Це, значить, була десятина. <laughs>
Тридцятина, семидесятина.
Семидесятина. Це семидесятники. <laughs>
Платити всі налоги, всі податки платити. Всі податки за всіх.
За всіх.
Це щоб зменшити тривалість життя. Якщо щось заболить, одразу звертатись до наших лікарів.
Одразу ампутувати в домашніх умовах.
Ну, ти звернись до лікаря, а він вже тобі пропише. Ампутувати тобі шию чи ногу, да, одразу. Так, друге. Уменьшились они в размерах. Вместо 200 кг они стали весить, как обычная собака.
Да, ну це якби до першого пункту навіть трохи, так?
До першого, да.
Медитуй.
Всі гроші, всі сімидесятину в саєнтологічну церкву здавай.
І зменшишся в розмірах.
І зменшиться в розмірах.
Будь як листозавр, їж листя.
А що, нам багато не треба.
І будеш
Ми травоядні, це ще, це всі вегани люблять казати. Ми взагалі-то всі травоядні. М'ясо ніхто, хто бачив обезьяну, яка жере м'ясо?
обезьяну.
Іншу обезьяну.
І хтось бачив українця, який їсть м'ясо?
Ніхто. Це все сказки дідуся Панаса.
Да, а сало воно якби в землі росте.
З прадавніх часів. Так. И, наконец, листозавры начали раньше и чаще вступать в половую связь. Это главное.
О, з цього треба було починати.
Блін, от раніше вступити в полову связь, це складно.
Раньше или чаще вступил.
Це складно. Як вже вступив, то вже раніше не вийде.
Ну, в Советском Союзе в половую...
А надо было раньше.
В Советском Союзе в половую связь впервые вступали в 50-60 лет.
Сначала вступали в партию.
Потом в половую связь.
Потом партия подбирала тебе партнера.
Ну, еще есть такой вислів: вступишь в половую связь раньше, чем <laughs>
Партию?
Комсомол.
ждет тебя несчастье.
Ссылка.
Ссылка на Колыму.
Ссылка долгая.
Ссылка долгая, да.
А
Еще любили говорить, идеальное время для вступления в половую связь — возраст генсека. Тот, который в тот момент был генсеком.
Да.
Да. То есть, в принципе, надо Этих три вещи выполнять, и мы увеличим. Да.
Причем партнера следовало искать похожего на генсека. Это...
Черты лица должны быть, знаете, как говорили психологи. Сейчас любят говорить, типа, как черты лица, как у матери, партнер ищет себе полового партнера, да?
А раньше говорили, черты лица, как у матери генсека.
Це генсек. Как у матери генсек.
А для тих, хто вже був при смерті, якби дозволялось просто надіти маску генсека статевому партнеру на голову.
Дозволяли вже пускатись во всі тяжкі, да, в останній день. І того, до речі, приріст населення в Радянському Союзі був більший. Бо всі любили генсека. В прямому значенні цього слова. Служебная овчарка Чак помогла полиции Кривого Рога поймать преступника. Ну, по-перше, зразу вже зрозуміло, що їй не зря дали Чак.
Назвали Чаком. Її друге ім'я Норіс.
Норіс.
Норіс, Норіс.
Норіс.
Так.
А третє – Рекс.
Не написано. Це не написано.
Не написано, не написано.
Так.
Так.
А ось служебна овчарка Чак Норріс. Так.
Чак Норрис, да,
Може, навіть Чака Норріса.
помогла. Она настолько крута, что может поймать даже Чака Норриса. Помогла полиции поймать преступника.
В Кривом Рогу.
Значит, в Кривом Рогу.
Знаменитый город. Там родился Чак Норрис.
<laughs>
Не знал?
Не знал. Значит, как было дело? Ну, просто полицейский и с Чаком. И шли по улице, тут собака кинулась на человека, при нем были вещественные доказательства, кошелек. Мужчина сразу признался в содеянном.
У вас кошелек? У меня кошелек.
<laughs>
Все.
Это вы сняли деньги в банкомате? Все. Чак, вот этот Чак, он никогда не ошибается. Никогда. Он натаскан на людей с кошельками.
Никогда. А вот это. Я думаю, хозяин Чака так и зарабатывает.
Да, хазяїн Чака поліцейський.
Закінчились новини, чи що?
Дуже цікава новина. Точніше, я навіть не буду її відкривати. Просто читаю. Як німці хочуть модернізувати українські міста. Значить, зібрали, ну, погляди пересічних німців і з подивом <laughs> було визначено, з подивом ці люди, які збирали статистику, побачили, що всі німці приблизно однаково хочуть модернізувати українські міста, європейські міста. Починати, до речі, вони хочуть з Польщі. Модернізувати Польщу.
Українські міста.
Ну, німці. Тобто, от було опитування, як ви хочете. І вони якось так дуже... Вони
Хендеркох.
План, значить, по-перше, вони, якщо говорити <laughs> про Україну, по-перше, вони хочуть так, ну, легенько, легенько, в декількох великих містах-мільйонників, ну, десь приблизно от посередині міста, поставити такі, ну, вони не змогли пояснити, що це, ну, по вигляду, ну, це таке закрита будівля і дим якийсь валить з неї.
Зібен. Цваєн. Такі газові, якісь камари.
<laughs> Да.
Та, це типу.
Ну, що мається на увазі, ну, не дуже було зрозуміло.
А вони при цьому зіги робили?
Робили. Тут, до речі, це новина відео. Я того не відкриваю її. Це відео. Значить,
Середні чи високі зіги? Це, до речі, дуже важливо.
от такі, парочку таких от будівель, скоріш за все, малось на увазі якесь, ну, модернове виробництво. Можливо, якийсь заводик. Мильний. Мильний, ну не дуже. <laughs> Да.
Це класна ідея для модернізації міста Польщі, Австрії, можливо, трохи. Австрію, да, відомстить.
Австрії трохи так. І потім їх спитали, а кого ви бачите на місці, значить, ну, от вони не могли згадати слово, ніби як на ф, фю, ну, там щось там не було
У них є така буква, так?
На місці голови держави.
зрозуміло, там голови держави, там вони трошки викрутили з голови держави, бо там якесь німецьке слово, воно не дуже зрозуміло, воно нам невідоме. Фю, фю, просто фю.
Все.
Ну, попросили намалювати пересічних німців.
Шикель, що-то там, шикель, що-то там.
Да. Якась така, ну, прізвище, звичайне німецьке прізвище.
Звичайно, німецьке.
Ну, попросили їх зробити портретики, ну, накидати. Десь якісь схожі елементи були. Гарна така людина.
Не
Елегантні вусики.
Хіпстер.
Хіпстер.
Приблизно як, да, він хіпстером який.
Продвинуті німці.
художник.
Художник, так.
Продвинуті німці, слухай.
Художник, так.
Хочуть модернізувати міста.
Мені дуже подобається, да, мені дуже подобається, що є якби, ну, відповідно збирають таку статистику до сих пір. <laughs> Як би ви хотіли модернізувати світ? <laughs> Німців. Це саме німців питають.
Життя на землі зародилось випадково.
Вкрав новину з язика.
Вчені.
Да.
Да?
Да.
Випадково.
Я підтримую, да.
А я весь час думав, що спеціально прилетіли інопланетяни і засіяли зерно
Випадково.
Сім'я.
життя. Сім'я, як, ну, це всі роблять.
А може тут...
Ні, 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 ні.
Майже як в фільмі Рідлі Скотта останньому
Ні, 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 ні. Але
приквелі до
Але да. <laughs> Можливо, тут неправильно поставлений розділовий знак. Життя на землі зародилось. Випадкові вчені.
випадкові вчені, так.
Випадкові вчені.
Ну, всі бачили приквел «Чужих» Рідлі Скотта, Прометей, да?
Прометей?
І там показувало, як, в принципі, інопланетянин сіяв сім'я.
Це було в кінотеатрах?
Життя на землі.
На великому екрані це було.
Ну, я просто дивився DVD, там було написано Editor's Cut.
Угу, так.
Так, і там було.
Як інопланетянин сіяв сім'я, так?
А я ще подумав, нічого себе Рідлі Скотт.
Ну, <laughs> Віталь, я думаю.
Це точно Рідлі Скотт, да.
Ні, гіпотеза про інопланетянина має якби право на життя, але я думаю по-іншому. Все-таки воно було випадково. Я підтримую цих вчених, дотримую цієї доктрини, так би мовити.
Так.
До того, як зародило життя на землі, може і в Всесвіті, може, але не знаємо, да, ми говоримо тільки про землю, та? Царювала смерть. Живо ніде не було живого. Смерть, само собою, упивалась своєю владою.
Так.
Ти в якусь секту вступив?
Смертники. Смертники сьомого дня, так.
Не давала просто життю розповсюджитися, тримала його якби там в темниці. Да? Просто один день забухала, залишила ключі в дверях, життя випадково вийшло.
Черт. Один день выходной взяла, и тут на тебе.
І вже скільки років доробляє, якби, за один всього лише день вихідний.
А, я думаю, їх було декілька. І у них був страйк. Ну, знаєш,
Декілька смертей?
Може, да, може і так.
декілька смертей.
Да.
Спілка смертей.
Вони коли страйкували, обговорювали там, а як твоя дружина?
Обговорив.
Мертва, а твоя дружина? <laughs> Мертва, да. А, у нас дружина мертва, да.
Як твоя дружина в постілі мертва?
Ну, обычный разговор смертей, да?
Так. Вони страйкували, бо хотіли більшу зарплату, правильно?
Да, і тут хоп, ля.
Молоко за роботу.
Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?